Дякуємо укладачу завдань з математики Бондару Микиті Олеговичу. За допомогою цих завдань ми можемо готуватись до мультимедійного тесту. Перше завдання за 17 червня 2025 року. Спростіть вираз. А в дужках у нас 12 додати 5, це буде дорівнювати. А відняти 17а, ми отримаємо мінус 16а. Мінус 16а – це відповідь Б. На рисунку зображено зміну густин дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби в деякому районі міста. Упродовж кількох годин густина такого пилу в повітрі перевищувала допустимий середньодобовий рівень, що становить 25 мікрограм на метр кубічний. Що ж, давайте спочатку 25 мікрограм. Проведемо пряму, яка буде відповідати 25 одиницям. І визначимо, в якому ж це буде проміжку, з кількох годин. Що ж, якщо годин з 12 години до 18 години відбувалось 18 відняти 12, 18 відняти 12, ми отримаємо 6 годин. Відповідь 6 годин у другому завданні В. Наступне завдання. Продуктивність сонячної панелі ОА є максимальною. Якщо панель перпендикулярна до напрямку СД падіння сонячних променів. Визначте градусну міру кута альфа між панелью і горизонтальною поверхністю ОД, якщо в заданий час кут падіння сонячних променів дорівнює 51 градусу. Уважайте, що прямі ОА, СД і ОД лежать в одній площині. Що ж, якщо це одна площина, ми бачимо тут прямокутний трикутник. У прямокутному трикутнику один із кутів дорівнює 51 градус, другий альфа невідомий. Ми знаємо, що сума кутів, гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Отже, тоді кут альфа буде дорівнювати 90 градусів, відняти 51 градус, і ми отримаємо 39 градусів. 39 градусів – це Д. Альфа буде дорівнювати 39 градусів. Розв'яжіть рівняння. Перепишемо 2 ділимо на х, буде дорівнювати 1,2, зразу запишемо неправильним дробом. 3 додати 2 – це буде 5 третіх. Тепер у нас є пропорція, яку ми можемо, цю пропорцію можемо записати, що використовуємо добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або ще є така назва, як метод метелика. Давайте запишемо це. 5 помножити на х, добуток середніх членів, дорівнює добутку крайніх членів, дорівнює 2 помножити на 3 – це 6. Отже, х буде дорівнювати 6 п'ятих, але 6 п'ятих у відповіді немає, тоді треба виділити цілу частину з неправильного дробу. Це буде 1,1 п'ята. Це відповідь А. У четвертому завданні відповідь А. Ми його отримали. На рисунку зображено трикутну піраміду SABC.
З основою АБЦ. Скільки всього прямих паралельних до площини основи піраміди можна провести через її вершину С? Ми знаємо, що через точку, яка не лежить на площині, можна провести безліч прямих. Ці прямі можуть знаходитись ось в такому випадку, їх можна провести безліч. Тому відповідь тут Д. На якому рисунку зображено графік функції 3 других х відняти одиниця? Давайте роздивимось. Якщо б у нас був графік y дорівнює 3 других, це 1,5х, це пряма пропорційність, яка пройшла через вісь О, через 0,0. Тоді y буде дорівнювати 1,5х. Нам треба опустити цей графік на одну одиницю по осі y. В такому випадку, і так як у нас k більше за 0, тобто додатнє число, то це буде пряма проходити через. Для цього це відповідь Б. Давайте побудуємо ці графіки і все ж таки доведемо, що це все ж таки Б. Ось і координат. Спочатку давайте побудуємо 1,5х, яка пройде через систему, через 0,0. Прописуємо 1,5х. Будуємо цей графік, як ви бачите, він проходить через 0,0. Але наш цікавить графік 1,5 відняти одиницю. Що ж, будуємо цей графік. 1,5х треба відняти одиницю. Цей графік, як ви бачите, буде зміщено на одну одиницю вниз. Це графік Б. Ми це довели побудовою цих графіків. Переходимо на наступний номер. Які з наведених тверджень є правильними? Що ж, у нас є в даному випадку квадрат. Нам треба провести діагоналі. Давайте проведемо спочатку одну діагональ і подивимось на третє твердження. Діагональ квадрата ділить його на два рівновеликих трикутника. Отже, нам це завдання підходить. Тобто в даному випадку це завдання нам підходить. Перше завдання. Точка перетину діагоналі рівно віддалена від його вершин. Так, ми знаємо властивість, що діагоналі перетинаються і вони рівно віддалені від вершин цього. Сума довжин діагоналі квадрата дорівнює суми довжин його сторін. Ні, друге це нам не підходить. А ось перше і третє нам підходить. Це завдання перше і третє нам задовольняють. Тому ми можемо відповісти, що перше і третє – це буква Г. Треба знайти значення виразу. Що ж таке корінь із 18? Давайте пропишемо корінь із 18 – це 9 помножити на 2, а корінь із 8 – це 4 помножити на 2. Ми і корінь із 9 – це буде 3 коренів із 2, відняти корінь із 4 – це буде 2 коренів із 2.
Корінь із 2 виносимо за дужки, і в нас виходить 3 відняти 2, або корінь із 2. Корінь із 2 у восьмому завданні – це Д. Задача: з 1 літра ропи насичений розчин солі, яку видобувають у солеварні Дрогобича. Отримують 300 грам солі. З 1 літра 3 грама солі. Прописали 1 літр, ми отримаємо 300 грамів солі. Визначте масу у кілограмах солі, яку отримують соліварні з 9 тисяч літрів води. Нас цікавить 9 тисяч літрів води, і тут х. Ну, спочатку визначимо в грамах солі. Тоді х буде дорівнювати 300 грамів. Ми множимо на 9 тисяч літрів ропи, і ми отримаємо 7, 9, 23 і 5 нулів дописуємо. Раз, 2, 3, 4, 5. Це буде грам солі. Але у відповідь запитується у кілограмах. Значить, нам треба розділити це на 1000, і ми отримаємо 2700. Це буде дорівнювати 2700 кілограм солі. Це відповідь 2700 у дев'ятому номері, відповідь А. Відстань, до якої з наведених точок від точки К є найменша. У нас є формула. Оце формула, якою ми будемо використовувати. Але ж у нас є точка К і точка А спочатку. Відстань від К до А буде дорівнювати корінь квадратний К перша 0 відняти 2, пишемо 0 відняти 2 у квадраті, додати 0 по y, і тут 0, значить це буде 0 у квадраті, додати z, тепер пишемо 2 відняти 2 і все це возвести до квадрату. Корінь і знайдемо. Тут мінус 2 у квадраті це буде 4, 0, і тут буде 0, тоді корінь із 4 це буде 2. Першу відстань ми знайшли. Тепер давайте знайдемо КБ. Чому буде дорівнювати? Використовуємо ту ж саму формулу. Від К координат віднімаємо координати точки Б. 0, 0 це буде 0 у квадраті, 0, 0 відняти. І тепер 2, дивіться, 2 відняти 3, це буде 1 у квадраті, додати 1 у квадраті. І тут у нас хоч 1 із це корінь із одиниці у квадраті, це є 1. Тепер КВ. Як ми бачимо, поки що і 2 і 1 це найменше поки що 1. Тепер знаходимо В. Тепер К 0, дивіться, тут у нас є 0 відняти мінус 5 в квадраті. Додати тут 0 і тут 0, значить, пишемо сразу 0 у квадраті, 2 відняти 2, у нас і з х і y має 2, тобто в такому випадку 2 відняти 2 це буде 0. Додати координати по z, це буде 0 у квадраті. Підписуємо, дорівнює корінь. Тут у нас корінь із 5, Це буде 25, і ми отримаємо 5. Бачите, п'ятірка вже буде більша за одиницю. К, Г знаходимо. Перевіряємо 0, 0, 0, 0. Значить, тут у нас 0 у квадраті, додати 0 у квадраті, Г. Тепер 2, 2 мінус мінус 2. Ось тут цікавий випадок. 2 мінус мінус 2. І все це у квадраті ми отримаємо 2 додати 2 у квадраті, це буде 4. Корінь із 4 у квадраті буде дорівнювати 4. Знову одиничка менше. Що ж, перевіримо ще D. К, D буде дорівнювати 0 і у D 0, значить 0 у квадраті. 3 і 0. І так, давайте запишемо 0 відняти 3 додати. Від К координати 0 віднімаємо координату D, возводимо до квадрату, додати. Тут у нас 2 і 2, 2 відняти 2 – це буде 0 у квадраті, дорівнює корінь із 3 у квадраті, це буде корінь із 9, ми отримаємо 3. Як бачимо, найменша координата – це КБ. Отже, сама найменша відстань у 10 номері Б. 11 номер, укажіть розв'язок нерівності. Що ж, у нас тут є мінус 2х, ми так і запишемо, мінус 2х поки залишаємо, ставимо, а 6 переносимо вліво і вправо. І так, мінус 4, мінус 6, 2, мінус 6. Тепер мінус 2х поки що залишаємо без змін, тут буде мінус 10, тут буде мінус 4. Так як у нас мінус 2, нам треба розділити і праву ліву частину на мінус 2, причому, якщо ми ділимо на число, від'ємне число, треба знаки ці поміняти. Тоді х у нас буде, знаки міняємо, мінус 10 розділити на мінус 2, це буде 5, мінус 4 ділимо на мінус 2, це буде 2. Ну, давайте запишемо навпаки, щоб у нас менше число було, х у нас, дивіться, менше за 5, але х більше за 2. Від 2 до 5. 2 не підходить, тут може бути або 3, або 4. Відповідь Г. Отже, ми розв'язали з вами першу половину завдань за 17 червня.